Ми, офіцери-рятувальники міста Одеси, зараз проводимо профілактичні заходи серед населення щодо дотримання правил пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності в осінньо-зимовий пожежонебезпечний період. А насамперед це дії в разі відключень світла і дотримання правил належного пічного опалення, в разі, якщо воно у вас наявне. Що ви можете сказати?
У нас газовый котел, Радиаторы, ну, старого типа, несовременный, и котел тоже старого типа.
Да.
Решетка, на которой горит газ, подача газа идет. Мы ее обязательно чистим. Ну, за лето набирается мусор, мы это все дело чистим.
И все задвижки чистим.
Задвижки, чистим вентиляцию.
Да.
Так что там все в порядке.
Каждый год Мы аккуратно обслуживаем все.
Котел надежный, там есть регулировка подачи газа и, значит, тепла, в отопление идет. Ну, сейчас мы на минимуме работаем.
Будинок опалюється двохконтурним котлом газовим, ну і як він на газу?
Ну, на газу.
Да, на газу.
Але ж є присутність відкритого вогню, це від газу, але закритий в контурі, але Це відкритий вогонь все ж теж.
Так, закритий.
Розумієте, да? Основні питання тут по дотриманню, щоб вентиляційне обладнання було справне, Витяжна система, тому що, на жаль, у нас газові контурні обладнання бувають, що накиплюється чадний газ, якщо вентиляція не працює.
Зроблене. Ми щорічно перевіряємо наше газове обладнання для того, щоб бути спокійними в опалювальний сезон, щоб у нас все працювало, щоб ми були впевнені, що не буде ніяких несподіваних ситуацій з експлуатацією нашого обладнання. Тому що газ – це завжди страшно і потрібно в періоди, коли такі часті відключення, газ же працює котел працює від електрики, тому потрібно, щоб все працювало.
Насамперед, ми проводимо профілактичну роботу у зв'язку з тим, що настання прохолодної пори року, проблеми з постачанням електроенергії, і люди намагаються зігрітися різноманітними іншими способами, окрім як централізоване опалення та електричне. Насамперед, це йде пічне опалення або якісь інші альтернативні джерела опалення, що в свою чергу дуже часто призводить до виникнення пожеж або інших надзвичайних ситуацій, таких як отруєння чадним газом, Сама пожежа із травмуванням або, на жаль, загибеллю людей. Плюс дуже часто, навіть уже цього року, траплялись випадки отруєння людей чадним газом внаслідок роботи генератора. Відповідно, це питання досить серйозне, і люди мають обов'язково перед його застосуванням уважно ознайомлюватись з інструкцією по його використанню і в жодному разі не встановлювати в закритих приміщеннях. Бо якщо приміщення буде закрито, чадний газ там накопичується, і інколи досить людині зайти, зробити декілька вдихів для того, щоб вона втратила свідомість.